Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, колишній президент США Дональд Трамп взяв участь у спілкуванні з аудиторією, потенційними виборцями штату Айова в межах Town Hall. Такий захід, так, який, власне, організовувався для Ніккі Гейлі і Рона Десантіса на минулому тижні, так, тоді його організовував сі ен ен, і на цьому тижні це робив Fox News, тому й відповідний захід було сплановано для Дональда Трампа. Знову ж таки, ми аналізуємо, які основні тези, власне, виголошував колишній президент США Дональд Трамп, так, і побачимо, які основні акценти, власне, він здійснював. І робимо це стандартно крізь висновки, які ми зробили за результатами цього заходу. Отже, перший висновок, він знову ж таки стосується надмірної критики Трампом Байдена, президента США. І тут критика, вона стосувалась таких тем, як безпека кордонів. До сина Гантера також були претензії з боку Дональда Трампа, хаос у політиці і війна в Україні та Ізраїлі. Він також там звинувачував, власне, Джо Байдена, що він є слабким президентом, і саме через це розпочалась війна Росії проти України і Ізраїлю проти угрупування Хамас. Щодо безпеки на кордонах, він сказав, що у нас хаос на кордоні, кордон у катастрофі. Я вважаю, що це найгірший кордон в історії світу. І також він, власне, звинувачує, що Байден, так, він не здатний це зробити. І каже, що у них хаос на кордоні, в них хаос в армії, і люди знову ж таки прокидаються. Байден не може скласти два речення разом і представляє нас у питаннях ядерної зброї з Путіном, Сі Цзіньпінем та іншими розумними людьми. Ну, не знаю, чому для Трампа Сі Цзіньпін, Путін розумні люди, і чому перше, що йому б мало співпати думку, коли він говорить про Путіна, Сі Цзіньпіня, не була категорія, знову ж таки, диктатори, а розумні люди. З приводу сина Гантера, він почав його звинувачувати в тому, що останній продає свої авторські твори за великі суми грошей. Я не отримую вісім мільйонів доларів за те, що нічого не роблю, як Гантер Байден. Я не отримую п'ятсот тисяч доларів за малювання. І Також Трамп відповів на запитання щодо звинувачень демократів у незаконному отриманні прибутку від свого бізнесу під час перебування на посаді. І він сказав, що я володію готелями по всьому світу, я не отримую безкоштовних грошей. І якщо у мене є готель і хтось з Китаю приїжджає, це невеликі гроші. Далі, як я вже сказав, він звинуватив Байдена в тому, що завдяки його там слабкій політиці і тому, що він є, власне, слабким президентом, ці війни розпочалися. Далі була критика в бік його опонентів по республіканській партії, це Ніккі Гейлі і Десантіс, і він звинуватив останніх в тому, що вони виступають за скорочення соціального забезпечення та Medicare, і також звинуватив Десантіса у прихильності до доктора Фаучі, так, який був, власне, директором Національного інституту алергії та інфекційних захворювань і обіймав посаду головного медичного радника президента США Джо Байдена. І на цьому я більше не знайшов якоїсь інформації, яка б стосувалася критики Трампом щодо Гейлі і Десантіса. Тепер внутрішня і зовнішня політика. Трамп обіцяє загалом скорочення рекордного державного боргу і з приводу нелегальних мігрантів він сказав наступне, що проведе найбільшу операцію з внутрішньої депортації в історії Сполучених Штатів Америки. Він сказав, що ми, власне, змушені це зробити. Ми повернемо всіх туди, звідки вони прийшли. Це він говорить про нелегальних мігрантів. У нас, власне, немає вибору. Далі він е, сказав про те, що буде скорочувати, як вже зазначив, рекордне, рекордний державний борг, і тут буде поєднувати велике скорочення та великий дохід. І далі зазначив, що у нас під ногами більше рідкого золота, енергії, нафти і газу, ніж у будь-якій іншій країні. Більше, ніж у Саудівській Аравії, більше, ніж у Росії. Це зазначив Дональд Трамп. І з приводу зовнішньої політики, це такий останній блок. Власне, це війна Росії проти України, Ізраїлю проти Хамасу. Він сказав про те, що Це втор... Ці вторгнення, власне, вони відбулись через слабке президентство Байдена. Вони бачать слабкого президента в нашій країні, і вони зробили те, що було немислимим. Отже, ми матимемо мир завдяки силі. Нам не доведеться воювати, сказав Дональд Трамп. Ось так коротко ми проаналізували його основні тези в контексті участі Трампа в штаті Айові, коли він спілкувався, власне, з виборцями та аудиторією в форматі Town Hall. Це, відповідно, та інформація, яку я, власне, зміг отримати від Fox News, оскільки я не міг повністю переглянути весь цей захід. Тому на основі цих матеріалів ми, власне, зробили такі коротенькі висновки щодо його виступу в штаті Айова. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!